Я Liudmyla Polishchuk. А вони просто кохали. Мовчки, нестерпно до болю. Нікому про це не казали, не вірили в свою долю. У них спліталися душі, і серце шалено стукало. Разом сиділи у тиші, де вона його ніжно чухала. А зранку знов розбігалися, наче нічого не сталося. Окреме життя проживали, лиш в спогадах була мить ота. Усмішка, дотик лагідний, коротка розмова і сон. Сопіння, хропіння, обійми і серцебиття в унісон.